Проект щодо управління відходами, відкриття центру вживаних речей та ще чимало досвіду у сфері медицини та освіти привіз із поїздки до Канади голова ОДА Михайло Вишиванюк. Своїми враженнями губернатор ділився із журналістами. Каже, основною угодою буде спільний інвестиційний проект у сфері управління відходами. В Едмонтоні дев'яносто відсотків сміття йде на переробку, десять відсотків захоронюють. Та й те це виключно відходи будівництва. Тож на Прикарпатті на основі такого досвіду впроваджуватиметься довгострокова програма «Чисте Прикарпаття». Крім того, Вишиванюку припав до душі центр вживаних речей. Непотріб люди безоплатно здають на спеціальний склад, а звідти кому що потрібно забирають соціально незахищені.
Є у нас люди бідні, є пенсіонери. Хтось купив новий телевізор. Куди дівати старий? Вони беруть старий телевізор в машину і везуть в пункт використання речей. І здають його безплатно. І люди приходять туди, на цей пункт, і безплатно беруть собі цей телевізор, бо йому потрібно. Чи, наприклад, книжки якісь там, чи, наприклад, якась посуда, чи, наприклад, хтось купив нові меблі.
Цікавило журналістів і те, як розгортатимуться події щодо сланцевого газу на завтрашній сесії обласної ради. Адже депутати мають прийняти остаточне рішення в цьому питанні. Робити якісь прогнози, каже Вишиванюк, справа невдячна. Сам губернатор голосуватиме «за». Крім того, наполягатиме на поіменному голосуванні обранців, аби було видно позицію кожного, хто за суверенітет, а хто за «Газпром». В перевагах даної угоди голова ОДА сумнівів не має.
Це створення додаткових робочих місць на Прикарпатті у нас. Четверте питання. По скромних підрахунках бюджет області додатково повинен отримати порядка сімсот мільйонів гривень. Бюджет області.
Михайло Вишиванюк каже, видобуток сланцевого газу практикують американці, поляки, румуни, прибалти, тож зазначив, що українці не гірші. Крім того, підписання такої угоди дасть Україні політичну та економічну безпеку. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.
Чесно, відверто, чесно.